А як вас на Лонцького везли?
У вагоні за гратами, а в коридорчику стояв пост. Привезли мене, там вже чекала машина тюремна, та вивели мене в машину, привезли на Лонцького. А там я зазнав. Я думав, що я там кінчуся. Арештований має свідка, його менше б'ють. А я без свідка. Мене задурно забрали. Ну, хотіли провчити, отой Шапшин цілий. Ну, то щоб і свідка мати, треба його вибити. Бо щось мусить, бодай із пам'яті ти його мусить назвати свідка. Бо судила Московська тройка, так називалася. Московська тройка судила по документам. По тих документах, які слідчі намотали там. Ті документи йдуть у московську тройку, а московська тройка давала від 10 до 15 років. На дальнє заслання в Сибір. Во. А я б подивився, що в мене слабе здоров'я, значить, я можу не видержати десь в Сибірі. Я не давав свідка. А московська тройка не судить, як немає документів. А ті не подають, бо нема свідка і всі документи не підписані. Цілу ніч тягнуть, б'ють, а потім дають підписати. Я їм ні одного документа не підписав.
А вас як привезли на Лонцьку, то в яку камеру?
Я був зразу в самій нижній. Там було, я знаю, до 15 чоловіка на землі. Стінка тут і стінка тут. Пройти нігде. І коли порога параша. Во. І саме гірше було то, як 11 година, як лягають спати, Всі полягали, чуєш, вже йдуть. І двері тарабанять, другі двері прийшли, відкривають кормушку, а там все напівшепотом. Питаються, буква М, а я Мазурок. Буква М. Я мовчу, а нас було чотири. Муші. Мовчить. Муха був, і ще четвертого забув я. Муха мовчить. Я кажу: "Мазурок, виходи". Розумієте? І то треба було йти в сорочі, бо як щось трошки вдіти, то значить, будуть бити, то буде мало того. А то в самій сорочі, то так били, що мене два сержанти втаскували на той в камеру, без пам'яті я був. О, клали мені рушник мокрий з водою холодною на мене.